Виходиш із Фейсбука, спускай воду. Крізь брудне вікно завжди буде погана погода. То сонце заяскраво світить, то дощ парить, то запарюють запари, то харі-харі. Діла і так не камільфо, тут нова засада. А значить,
Привіт. А ти що тут робиш? Та ну, ти що, плачеш? Ти що плачеш? Що сталося?
Я просто в реки залетіла.
Так це ж добре. Треба радіти.
Ти подивись на коментарі.
У мене криса краще дри. І багато таких коментів.
Під два десятки.
Це багато. Під два десятки. І що робить? Хрень.
Ей, привіт!
А чо ви тут? Ми вас поки шукали, ми вже задубіло. Беріть.
Давай.
На.
Я не хочу.
На, бери.
А щось сталося?
Зальот у реки.
О, так а чо такий траур? Показуй, хвастайся.
От, дивись.
Давай.
О, дупу треба підкачати, а краще менше жерти. <laughs> Че, нормальна дупа?
Ти що знущаєшся? Ти знов про мою дупу. Зараз я їм напишу. Це просто невдалий ракурс.
Ей, ти що, кожному відписуєш?
Ну так, всю ніч і півдня цим прозаймалась.
Бідна дитина.
Тебе просто булять, Наташ.
Булінг — це
Ображання людини, дитини.
Людей можуть переслідувати, булити за їх переконання, за колір шкіри, за стиль одягу, будь-що.
Можливо, ви колись були жертвою травлі.
Я був з другої сторони. <laughs> Да.
Так, я була жертвою булінгу в школі. Жахливо, ненавиджу школу до сих пір. Це, знаєте, із усіх моїх травм школа це найяскравіша.
Так як я була ще дитина, я старалася не підтримувати, просто нейтрально, тому що ти проти всього класу не підеш. І я так думаю, що якби я заступилася, мене разом із нею також булили. І це було би страшно.
Нас булили, тому що не було грошей в батьків, булили, тому що груди наросли в 14 років. Це смішно зараз, да? Але ну, для дитини це травма.
Є люди, які стійко це переносять, є люди, яких це може зламати. Це індивідуально.
Ну що, як вони праві? Я вже давно хотіла схуднути.
Та при чому тут схуднути взагалі? Навіть якщо ти будеш як тростиночка худенька, вони до іншого приколупаються.
Блін, ти точно не будеш свій ходок?
Макс, та годі вже.
Їж, спортсмен.
Просто розумієш, це мої глядачі. І якщо вони хочуть, щоб я змінилася, то я ж маю.
Блін, а може просто зайдемо в коменти і надаємо всім по шиї, а?
Ще розслабся. Правда. Давай просто накидаємо на них скарги, всіх перебанять і.
Вань, це мої глядачі. І якщо ми всіх їх перебанимо, в мене не буде аудиторії. І взагалі, я вже виклала нове відео з кішечкою. Дивись. Сюди ніхто не напише поганий коментар.
І скільки там переглядів?
8.
Це не аудиторія тупо хейтерів. Вони побулять тебе і підуть далі.
Блін, ні. Я зараз напишу їм всім таке.
Я вже пишу скарги.
Пане Віталій, вітаємо вас в жовтому автобусі.
Дякую.
Розкажіть нам, будь ласка, що таке булінг, які є його види, і далі продовжимо, знаючи це.
Дякую за запитання. Отже, булінг, ще називають цькування його, учасників освітнього процесу. Досить поширене на сьогоднішній день явище, як це не звучить загрозливо, але це не стосується тільки нашої держави, України, це в цілому воно в багатьох країнах дуже поширене.
Це явище, воно має місце тільки в освітньому процесі чи й поза ним?
Якщо ми ведемо мову про булінг, то це якраз явище, яке стосується учасників освітнього процесу. А учасники освітнього процесу – це фактично і діти, і їхні батьки, і педагогічний склад закладів освіти. Тобто це всі досить широкий спектр учасники, це не тільки діти, якщо ми ведемо мову. Але, звісно, що наша робота побудована акцент, в першу чергу, для захисту дітей.
А таким явищем, як кібербулінг, займається вже кіберполіція, так?
Кіберполіція займається цим явищем, але треба сказати, що це не означає, що це тільки їх стосується, тому що в них досить, досить широкий спектр повноважень. А якщо ми ведемо мову про булінг, то це, скажімо так, те, що підпадає під адміністративну відповідальність, і підрозділи ювенальної превенції якраз здійснюють роботу в цьому напрямі.
А кібербулінг має такий ж самий вплив на людину, як і звичайний булінг, чи ні?
Кібербулінг має багато, так би мовити, багато різних шляхів, як він може вплинути там на дитину. Це і психологічний аспект, це і фізичний аспект. Якщо ми кажемо про фізичний, дитина, яка зазнає кібербулінгу, вона може тривало дуже багато часу проводити за комп'ютером чи за телефоном. Це може викликати втому, можуть бути навіть і болі в шиї, наприклад, да? Тобто фізичне таке навантаження. Можуть з'явитися проблеми з безсонням, це все може відбуватися внаслідок переживання. Тобто, також це може бути психологічна травма, яка може перейти в площину того, що в дитини в подальшому можуть виникнути проблеми із спілкуванням, як з своїми однолітками, так і з дорослими. Якийсь страх, там, до прикладу, да, може викликати, або недовіру.
Цікаво дуже почути, які конкретно дії ви виконуєте для запобігання цьому, як проходить інформування, робота з дітьми.
Поліцейські на постійній основі, це вже така собі аксіома, всі про це знають, що ми відвідуємо заклади освіти і проводимо з дітьми там спеціальні або уроки, або роз'яснювальні бесіди. В тих ситуаціях, де вже, наприклад, ми ведемо мову, коли є там підозра, що вже там є якісь неправомірні дії, це може бути в класі там, на рівні хтось із учнів, да, наприклад, булить іншу дитину.
Проводимо профілактичні бесіди, роз'яснюємо про наслідки, роз'яснюємо, що це таке, яка за це передбачена відповідальність. Звісно, це і інформаційні матеріали. В нас, власне, є своя сторінка і в соціальних мережах, в тому числі, і у нас багато підписників, от, і ми робимо пости, публікації і всіх заохочуємо для того, щоб цю інформацію максимально поширювати. Це інформаційна кампанія, якщо ми ведемо про це мову. А інша сторона – це, звісно, встановлення цих осіб, які мають намір або вже безпосередньо були поміщені, які вчиняють булінг, то це їхнє встановлення, притягнення до відповідальності, припинення, власне, цих дій. В будь-якому разі тут важливо розуміти, що дитина не повинна це тримати в собі, а вона повинна довіряти батькам. Якщо це в закладі освіти, звернутися до свого вчителя, до педагога, до друзів, до однолітків. Так? Тобто, і таким чином, до речі, дуже часто інформація ця надходить якраз не безпосередньо від постраждалої дитини, а й від її оточення. От. А це вже виховання, це вже рівень довіри між батьками, між однолітками, це вже ціла атмосфера, атмосфера довіри, яка повинна бути. І тут, до речі, ще важливий такий момент, в чому небезпека, власне, цього явища. Тому що у нас бувають такі випадки, коли діти настільки сильно страждають, що вони готові наносити собі самоушкодження. От, навіть більше це може призвести до дещо більшого, чим самоушкодження. Це коли те, що ми кажемо, коли суїцидні якісь думки з'являються. Ось в чому небезпека, розумієте? Тому тут важливо, щоб був гарний рівень довіри і вже подальші кроки – це вчасно надана і психологічна, і моральна підтримка цій дитині, і звернутися до консультації там не тільки до поліції. Якщо ми про психологічні аспекти кажемо, що це має бути фахівець-психолог, який саме дитячий психолог знає їхню специфіку і зможе правильно підійти до цієї дитини і розкрити цю ситуацію.
На свою дупу подивись, козел. Так, а що тут у нас? Пішов в бан, придурок. А цьому я напишу: ти себе бачив, свиня.
Блін, стій! Ти ще гірше робиш. Було 20 коментів, а тепер вже під сотню.
Молодець, ти їх роздраконив.
Нічого страшного, насиплю їм. Мене на всіх вистачить.
Стопе! Що було 1000 негативних коментів. Дякую, мені такого не треба.
Правильно, дивіться. Натискаємо «Поскаржитись». Вибираємо ненависть і мова ворожнечі, розпалювання ненависті словами або діями і відправити.
І що?
Ну що? Пише: дякуємо за звернення, ми розглянемо вашу скаргу.
А далі
Ну треба, щоб ви всі це зробили. Чим більше скарг, тим швидше забанять. Так воно і працює.
1000 скарг. Дуже продуктивно. Ах.
Булінг в дитинстві впливає на подальше життя дитини. Я б сказав, що якраз він формує самооцінку, формує особистість. Якщо тебе булять особливо в родині, якщо батьки не поважають дитину і не цікавляться її почуттями, піклуються лише про фізичне здоров'я і щоб був здоровий, ситий і достатньо, то дитина, шукаючи любові, підтримки, співчуття, розділення твоїх мрій на стороні, скоріше за все, також буде жертвою булінгу, тому що оцей особистісний профіль, який формують батьки, ну, в тому числі бабусі, дідусі, ну, родичі, які виховують, ті, хто є, формують, він зазвичай транслюється, копіюється в більш широке соціальне середовище, в тому числі в школу і далі в життя. Тому булінг все-таки починається з родини, хоча, знову-таки, не може бути віктімблеймінгу. Треба бути обережним, що родина прям формує, ви неправильно дитину виховали, тому її булінг. Неправильно це говорити. Це так, але це зовсім не виправдовує булінг. Поважайте дитину, вкладайте в неї любов, вкладайте в неї свою увагу, час, сили не лише в фізичне здоров'я і матеріальне забезпечення, а й в її психіку, її впевненість, підтримуйте її. І тоді вона буде така сама сильніша, як з вами, така сама буде і в класах, і буде чинити опір будь-якому булінгу.
О, є реакція на моє фото з кішечкою.
І що там?
Те ж саме.
Ну, ти тепер зірка. Звикай.
Так слухай, а може це і добре? Ти тепер на хайпі. Ну, як мінімум, перегляди будуть рости.
Ні, я не хочу, щоб вони таким чином росли. Коротше, буду танцювати якийсь heels тепер. І не буду їсти після 6-ї. Та взагалі не буду їсти. Закрию коментарі і видалю цей тікток, і все.
Так, стоп. Ми зараз все розрулимо. Вставайте! Давайте, давайте, давайте!
Yes, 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 W, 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 yes, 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 yes. Ако има някой да се покаже от чупки в кръста, да се размаже.
Наяката в Инстаграма е с мене под юргана. Ах, писано, вижте я само. Штибиди доп, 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 yes, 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 штип, штибиди дип, штибиди W, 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 yes, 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 yes. Силикони, хиалурони, всяка вечер по купони. Красиво тяло.
Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисник. Діла і так не камільфо, а тут нова засада. Але якщо ти б'єшся з гадами, не будь гадом. Виходиш із Фейсбука, спускай воду. І пам'ятай, що крізь брудне вікно погана погода. То сонце заяскраво світить, то дощ шпарить, то запарюють запари, то харі харять. Шарю може це і злити. Як би там не було, трохи ширше брови і м'якше скули. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам.